Проходив через місто. А був там чоловік, Закхей на ім'я. Бо цим юнаком є кожна молода людина, і тому вона сама вирішує, маючи той безцінний дар, який їй.
Половину майна свого даю убогим, а коли чимсь когось і покривдив.
Гроші міняїв порозсипав і столи поперекидав. Так ніби не тисячі народу кричать, а лише учні його. Відповів.
Кричать, кричатиме каміння.
Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.